На початку свого відео хочу вам показати зблизька отак цей апарат, отаку швейну машинку стареньку. А потім уже буду говорити з вами і розповідати, що я сьогодні задумала. Отака, бачите. Я думаю, що у багатьох ще є мого віку дівчат є такі машинки. Пишіть в коментарях, в кого ще збереглася така машинка. Старенька, але ще працює. Так, я вже всілася. Доброго всім вечора. У нас зараз вечір. Я не знаю, з учора в мене, вчора в мене з'явилось така, таке натхнення і ідея витягнути свою машинку і трішки щось пошити. Поки зима, поки на дворі роботи немає. Але сьогодні такий день, я вам скажу, почався в нас, рано встала, відчуваю, що щось, ну, якось у... тут у хаті тепло, а там, бо тут у нас грубка тепла, а там вийшла вже в кухню, ж якось холодно. Ходила, вділася, потім думаю, невже це такий сьогодні мороз сильний. Ті дні було, ну, там прохолодно в нас у пристройці, в кухні, ванна і коридор, віранда, то там холодніше, але все рівно не так холодно. Я до труб, труби холодні, до котла, а він потух. Автоматика спрацювала і вимкнула котел. Ну, знайшли причину, ліквідували аварію швиденько, і котел працює. Потім у нас вимкнули світло. Сьогодні у нас дев'ять з половиною годин не було світла. Аварійне відключення було. Завела Наташа генератор, з генератором також була проблема. Ну, слава Богу, також ліквідували. Ну, коротше кажучи, якісь такі напасті сьогодні. Ну, а я ще з учора ж уже собі планую сісти шить. Витягнула машинку, вона в мене у шка... там у шафі внизу схована, то як витягувати вже, то мені треба витягнути так, щоб сісти і шити. Щоб вона в мене не стояла тут посеред кімнати. Світла немає, ну я вмостилася тут коло вікна, таке днівне світло, денне світло, і було нормально. Чоловік казав, бери ліхтарика, ну я обходилася якось так уже, ще було видно. А чому захотіла шити? Того, що лежать же отакі різні шматочки матерії. Я колись показувала в скрині, що в спадок перейшло мені там. Отака матерія різна, такі шматки, що ось і таке є.
І отаке ось є. І ще там є різне таке ось біле, такий чималий шматок. Ну, думаю, що воно буде лежати, з року в рік я його перекладаю. Сяду щось, щось з нього пошию. Ну, була отаке, отакий був шматок, залишився так маленький тільки. Пошила отаку наволічку. Ось. Все так, як потрібно. Пошила. Така довга, у нас є такі довгі подушки, вузенькі і довгі. То пошила таку наволічку. Думаю, нехай буде там. Потім лежить шматок отакого. Таке красиве воно, але думала, думала, що мені з нього пошити. Ну, камера не передає, воно такий темно-синій колір, бо так дивлюся, то наче воно показує як чорне, ну це темно-синій колір оце поле, а тут уже квіти червоні. Тут також червоніші вони на матерії, ніж, дивлюся, камера показує. Думала, думала, що з цієї матерії з квітами пошить, і придумала собі пошити фартуха. Ну, одного, я ж кажу, в день ще, хоч і світла не було, пошила такого фартушка собі. Ось, бачите? Так вам покажу. Може, видніше буде. Такий фартух. Ну, надіну вже не хочу зараз вставати його вдівати. В якомусь відео буду готувати щось на кухні, то подивитеся. Просто взяла, пошила, так обстрочила, зав'язки собі, ці шнурочки, все пристрочувала. Думала, що є в мене отака стрічка червона. Думала, я візьму, ще там щось пообстрочую, зроблю щось таке, щоб... А потім передумала, думаю, це ж фартух. Він часто стирається. Яка, як ця буде стрічка потім виглядати після стірок? Вирішила, буде він такий простенький, без всяких стрічок. Та й оце хоч буду займатися ці дні. Ще там витягла такі, є там, подивлюся, можна і простень пошити, здорові такі шматки матерії полосаті. Так хочу вам розповісти, я взагалі-то я шить любила ще дівчиною. Там придумували, шили сарафанчики собі з сестрою, з Наташою. І мама завжди шила. Но в нас там машинка була німецька, ота Зінгер, ножна. Вона, тут у мене ось ця ж ручечка є, ручкою кручу. А там колесо також є, але там колесо крунув і внизу, я не знаю, як правильно сказати, чи то педаль, чи то воно таке широка така штука, ставиш ноги і ногами так нажимаєш, то пальцями, то п'ятою. І воно так гойдається і строчить. Мама завжди шила, і ми вміли також на ній шити. І з Наташою шили собі сарафанчики літні якісь, і якісь спіднички там, ну, щось таке собі там, як уміли, так шили. Звичайно, що воно не було ж так. І складочками, повню, шили, і мама нам шила такі. Багато її в швейні замовляли, але і вдома таке для, щоб удома ходити, то самі шили собі. Ну і був час ще після школи, як я десять класів закінчила, я поїхала навчатися, поступила, як поступила? Ну, здала документи в Білій Церкві в училище швейне, де навчають на швей. Ну, що я вам скажу, недовго я там пронавчалася, дві неділі. А так попало, що перший тиждень ми ходили на заняття, нас там учили, зніму цю катушку, вона закриває. Один тиждень нас навчали шви, просто ми голку брали і шви шили по матерії різні види швів. А потім другий тиждень ми були на цибулі, на поле на роботи нас послали, раніше ж так було, що посилали на поле на роботу, і нас послали на цибулю. І ми там таку дрібненьку цибулю тиждень вибирали. Оце я дві неділі там провчилась так. Приїхала, навіть не приїхала додому, мамі нічого не сказала, в кінці тижня, другого тижня сама пішла і забрала документи. І приїхала додому уже з документами, вже все. Прийшла мамі, розповідає, вона каже, що ж таке? Ну, не знаю, кажу. Можливо, щоб я далі ще вчилася, було б цікавіше. Ну, це перший тиждень із цими швами, ну, видно, так потрібно було. Коротше кажучи, забрала документи, і на цьому моє навчання на швею закінчилося. Але все рівно, вже як вийшла заміж, і Наташа була така, трішки підросла, не десь після року там, то я могла їй якийсь халатик пошити, могла так що ще там придумати, фартушки оці сама шила її, що слюнявчики оці чи, ну, такі, що чіплялися дітям, щоб не тут не замощувалися, як їдять, не обльопувалися. То таке всяке шила. Ну, звичайно, і таке то також там, що треба застрочити, щось таке домашнє, отакі якісь, що треба, то могла я пошити. Машинка завжди була, це машинка моєї свекрухи.
Вона залишилася нам у спадок, і вона працює ще, буває там трішки щось не являється, якийсь збій, то поремонтували і далі. Можна шити нею нормально. Не, вона не така, щоб там, знаєте, таке щось, хто зна що шити, але таке, о, я ж кажу, можна пошити, застрочити, що потрібно. Ну, я сам думаю, буду я, поки світла немає, воно, звичайно, навіть тут у кімнаті, то, ну, світло, поки з цієї сторони сонця, бо у нас вікно виходить на схід, то видніше, а потім уже темніше стає. То вдень сіла, оце фартушка, ну, я його швидко пошила, як, як у день, вже після обіду, бо поки зварила їсти сьогодні, поки ми з тими поломками порозбиралися, то це вже було після обіду, мабуть, години дві чи три я сіла цей фартушок шить. Приклала, в мене є ж фартушки, приклала до матерії, обрізала, але трішки, як то кажуть, лопухнулася я із цим фартушком, вже як зробила його і пішла до зеркала наділа, то я зрозуміла, що я неправильно догори ногами в мене квіточки вийшли. Бачите? Бутончики, тут ось бутончики, вони донизу в мене, вони мають бути доверху. Я щось, не знаю, розстелила матерію, чогось не звернула увагу на ці квіти, якщо вони там вирізала. Потрібно було розвернути і вирізати з другої сторони, але для дому, для нічого страшного. Якщо сильно не придивлятися, то, можливо, не всі помітять. Так що вже як є, так є. Ну тут у мене ще ж залишився такий шматок чималий, я, може, ще одного, ось бачите. Я, може, тут ще два вийде фартухи. Ну, я подивлюся, може, ще одного зроблю. Вірніше, пошию. Так що, наче і тяга була в мене з дитинства, можна сказати, до шиття. Щось там придумували, шили з Наташею, з сестрою. Але, бачите, не стала я швачкою, стала сироваром. Мабуть, так потрібно було. Але ж все рівно періодично треба щось. Ще як чоловік раніше працював там у гаражі чи десь на роботі, якась роба була, може там в гаражі він варив, то зразу з нових штанів, чи тільки штани нові, вже латки настрочувала тут спереду на коліна, щоб не пропалювалося, щоб дірок не було. То частіше використовувала машинку, а то й потім якось воно рідше вже. Я її поставила, витягувала її, поставила її у шафі внизу там, і як потрібно вже витягну. То вона стояла на підфаті в нас, на тумбочці, завжди вона тільки треба сіла і шить, а це теж її сховала. Але все рівно періодично щось треба застрочити.
Так що, оце думаю, ну, займуся я таким ділом, такою справою зараз. Поки ще, я ж кажу, є час. І світло вимикають, ну, ввечері, звичайно, не будеш шити, якщо світла немає. Хоча під ліхтарик я могла б сісти на лоб надіти, той в чоловіка є той, що на лоб надівається, присвічувати і строчила б щось. Може, ще й так буду робити. Бо ви знаєте, сьогодні оце ж не було світла у нас дев'ять з половиною годин. І ми вже думали, що на вечері не ввімкнуть, але слава Богу, оце у пів сьомого ввімкнули. З десяти годин ранку до пів сьомого вечора не було світла. Але добре, що у нас той акумулятор, то я є такий, що ми підключаємо переноску і топимо, приставка у нас така є, що можна до того акумулятора при... підключити насос і можна натопити грубу. То я натопила грубу, то і в дітей було там тепло, і в нас, і вони свою грубу ввечері вчора гарно натопили, бо в них же ж котел без світла не працює. У нас ще й газовий котел працює і грубу натопили. А в них, то Наташа то генератора трішки заводила, але ж все рівно, ну, по-, трішки поробив, та й вона поїхала на роботу. А я вже понаносила знов дров і думала, що тільки з'явиться світло, то ще в себе протоплю. Але ж світло оце тільки ввімкнули, то Наташа, і не знаю, коли вимкнуть. То я не, вже й другий раз і не топлю, не знаю. Може, прийдеться зараз ще трішки розпалити грубу, ще протопити, бо що завтра буде світло, невідомо. День наче й на дво... сьогодні гарний, сонечко, але мороз у нас сімнадцять, мабуть, був, чи вісімнадцять градусів. Так що холодно. Отак спасаємося. А про тих людей, що в квартирах, і в кого немає груб і генераторів, навіть у таку хаті, якщо такий котел, як не газовий, а якось у наших дітей, то я не знаю, що робити. І в них же теплий пол там у кухні, в ванні, то як довго немає світла, то може й пол той позамерзати. Ну, біда. Одним словом, погода наче й гарна, зим, зимня така погода гарна, дні такі, сонячно, морозець і сніг. Але якби це така зима була в мирний час, то да. А зараз то краще б було воно якась плюсова температура, або хоча б такий, ну, до, до мінус п'яти мороз. А це вже такий, в такій ситуації, як ми знаходимося, то, звичайно, чималий мороз, але нічого, прорвемося, якось викручуємося ми. Я думаю, там люди ж також шукають вихід, спасаються в місті, того що треба якось виживати, що ми зробимо? Мусимо виживати.
Ну, а я ще й буду, вимикають світло, інтернету немає, буду сидіти шити. Бо, знаєте, як, якби інтернет був, хоча можна, є в нас, в Наташі є там таке, що можна підключити там якесь, якусь коробочку вона до модема підключає, може бути і інтернет деякий час там. Але ж також то вже такі екстрені випадки, мені таке, я можу обійтися без інтернету, то буду шити, буду сто-, сяду та й буду собі строчити. Це таке. Таке заняття я собі поки що знайшла. Звичайно, що все рівно ж на кухні треба їсти, приготувати, можливо, щось придумаю таке цікаве, то щось і вам зніму. Ну, поки що. Ну що, показала, чим я займаюсь і чим буду займатися цими днями. Поділилася з вами. Та буду, мабуть, розпалювати все-таки грубу, протоплю ще трішки, нехай, щоб, бо хто його знає, наскільки світло ввімкнуло. Зараз ще Наташі спитаю, може графік якийсь обновився. Зараз не можна при-, якби наперед сильно щось пише, графік один, потім різко він змінюється. І так як сьогодні я мали в нас м-, світло вимкнути у півтретього ночі до дев'ять тридцять ранку. Я почекала, не розпалювала, не вимкнули світло, півдесятого ранку було. Я взяла, розпалила грубу і в десять годин раз і вимкнули світло. І Наташа мені каже, це аварійне відключення, коли вімкнуть, не знаю. Я, звичайно, переключилася бігом же ж на той акумулятор, потім Наташа вімкнула генератор, то завела, то я ще на акумуляторі трішки дотопила, викрутилася з цієї ситуації. Ну, а це зараз не знаю, знов буду ризикувати, розпалю, а там будемо тоді тушити якось, подивимося. А може якраз і встигну натопити. Так що закінчую своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.